Березнева активність чупакабри. Її на власні очі бачила рівничанка. Жителі області наполохані, влаштовують засідки. Люди кажуть, невідомий звір за кілька днів задушив десятки кролів та курей в селах Здолбунівського району. Спочатку місцеві з усмішкою сприймали інформацію про чи то кінгуру, чи то великого собаку. Та коли днями невідома тварина напала на двох жінок, населення злякалося не на жарт. Олександр Курсик із місця пригод.
Голова сільради показує місце, де днями невідома істота напала на місцеву жительку.
Не тільки в нас в селі, це в навколишніх селах і в сільських радах паніка. Глинськ, Богдашів, Арестів, всюди паніка.
Пані Раїса ще не оговталася від нападу і досі перебуває у лікарні.
Має вона дві подряпини на спині вісім і сім сантиметрів кожна, без ознак запалення.
Жінка розповідає, побачила постать на темній дорозі, почала втікати, але звір наздогнав її і вдарив у спину.
Високе, на двох ногах скаче і має ще дві ноги, яких може він опускатися на них. Шкіра, голова тут витягнута, худа.
Місцеві налякані, оберігаються хто як може. Тутешні мисливці вже відкрили сезон полювання на невідому тварину. Засідки влаштовують щоночі.
Але думаємо ще засідати.
Хочете вполювати?
Ну, хочемо, цікаво, що це таке.
Роман Самчук на власному дворі досліджує сліди звіра. Чоловік розповідає, зранку ледь витяг із буди собак.
Якщо йде на чотирьох лапах, то два, два тридцять сантиметрів, о, в общем, так скаче. О, а якщо на задній піднімається, то короткий, до метра, метр.
У селах дітей супроводжують дорослі. Поодинці ніхто не ходить.
Прррр! Пів дев'ятого везу. Назад. А то назад везу додому.
Чого, бояться чупакабру?
Так, бояться вже.
Я її бачив, така була худа одна.
Восьмикласниця із сусіднього села твердить, невідомий звір напав і на неї.
Я там кричала, ну якось я вирвалася і почала бігти. Воно було таке велике, як кінь. Може, ну, ну десь таке, може, навіть вище було.
Правоохоронці до чуток про так звану чупакабру поставилися серйозно. Людей закликають не виходити на вулицю вечорами, а надто наодинці. Самі ж розпочали пошуки.
З метою встановлення місця перебування так званого звіря і по можливості його знешкодження або затримання.
Шість місяців тому на Рівненщині вже говорили про чупакабру у Радивилівському районі. За словами людей, вона крала птицю та кролів. Мисливцям тоді вдалося її вполювати. Виявилося, що це здичавіла вівчарка. Олександр Курсик, Юрій Пастушенко, Рівненщина, Т С Н один плюс один.